Так, доброго дня, друзі. Сьогодні зроблю коротенький відеоогляд нашого комбайна Massey Ferguson 206 80-го року випуску. У нас комбайн 2 роки, другі жнива цього року. Пригнаний з Фінляндії. Брали свіжо розтаможеного, не в Україні. В принципі, комбайном дуже і дуже задоволений. Почнемо з мотора, так як знімаю зверху. І буду так по ходу розказувати, що мінялось, які плюси, які мінуси, як на мене, тому що комбайнер не є досвідчений. Кажу, комбайн маю 2 роки. Мотор стоїть в цій моделі А4.236 Perkins, чотирьохциліндровий. В принципі, на багатьох моделях він стоїть, наскільки мені відомо, там 187, навіть 440, 240, у багатьох. Мотор працює ідеально, заводиться з півтичка, так як ми комбайн купляли в січні. Приїхавши там, ну, комбайн, мотор був холодний. Правда, тоді снігу не було, але візуально обдивився. Був з батьком, з дідом. Продавець приніс акумулятор, поставили. Свіча накала, все працює, все стоїть. Підігріли. Завівся з півтичка, працював ідеально, все прокрутили, сподобався, ну, в принципі, забрали. Я рахую, за ті гроші, що на той час ми його купили, це не є великі гроші, тому що, дивлячись зараз по інтернеті, яка їх ціна, то це космос. Ну, в такому стані, бо є, звичайно, там різний стан. Ми їздили, обдивились тих комбайнів одного і не два. Комбайн на тосолі, так він був, так і є. Що по моторі робилось, це заміна масла. 2 роки назад, як купили, поміняли. Цього року не міняв, так як працюють мотогодини. І там буквально 60 мотогодин намолотили торік, тому, ну, не вбачаю. Масло мотор не бере. Тут фу, кажуть, треба по дереві стукати. Що мінялось по моторі? Мінялась підкачка солярки. І мінялась, полетіла, подшипники полетіли на помпі, поміняли подшипники, стоять, по-моєму, 206, два критих подшипника. Все, більше ніхто нічого. Ну, фільтра, звичайно. Масляний фільтр мінявся при заміні масла, а на солярку міняв, коли купили, і поміняв цього року перед жнивами, бо це таке Комбайн працює в таких умовах, пиляка постійно, може десь іде там мінімальний якийсь підсос повітря, десь сміття якесь, краще фільтра міняти. Я рахую кожного року, не знаю, наскільки там правильно. Пишіть, коментуйте. Так, ходові ремні на комбайні стоять ще оригінальні, Massey Ferguson. Нагадаю, модель 206. З плюсів покажу звідси, вже не буду залазити під комбайн. Варіатор вже в цих моделях, наскільки мені відомо, в моделях, які йшли раніше, 186, 187, варіатор не шприцювався. І там розбивало втулки. Ну, у нас по селі є пару комбайнів, то люди, в принципі, дехто мав проблеми з варіатором. Розбиває втулки там, ну і далі починаєш їхати по токарях, шукати запчастини. Ми поки що тут проблем не мали. Стоїть ось бачок на гідравліку збоку. В принципі, по вироботці покажу зараз пізніше мотогодини. Зараз покажу, як виглядає глушник на комбайні. То, як можете наблюдати, ще не вигоріла краска, що свідчить про малу його роботу. Я не думаю, що там він мінявся. Стоїть ось такий, не знаю, пиловідштовхувач чи соломовідштовхувач. Працює дуже прекрасно. Продумана штука, тому що радіатор не забиває взагалі, як такої проблеми немає, що там видувати радіатор, продувати кожного дня. Ось тут обдивився зранку, все нормально. В принципі, якщо немає проблем, поїхав в поле. Фільтр тут стоїть повітряний, сухий. Ось тут знаходиться знизу. Стоїть ще оригінальний, в дуже гарному стані, не міняли. Продуваємо кожного дня перед виїздом на поле. Зараз покажу, не знаю, чи видно тосол. Думаю, що не видно, але тосол є. Так. З комбайна як брали, зразу було проведено заміну бляхи під шнеком, так як продавці не скривали, що комбайн стояв весь час, він мало працював, але він стояв під відкритим небом.
То ось тут на жатці під шнеком прогнила бляха. Бляху шнека зняли, поміняли, другий сезон ходить, проварили, плюс посверлили дирки, взяли на заклепки, проблем немає. Шнек стоїть вже суцільний, тому що старіші моделі, де хто має Масея, знає, полосовими. Ну, я не знаю, порівняння не мав, який краще. Цей працює прекрасно, все забирає, підбирає. Мотовило стоїть металеве, ось такого типу. Жатка тут 2,70, чистого 2,50. Стоять стеблепідіймачі. Брали, вони стояли. Штука бомбезна. Коли особливо це на ячмені відображається, коли полегле. Думав знімати, нащо вони, тест там, ну. Коли подивився, як молоти комбайн без них, ну, люди мучаться, а це піднімає. Звичайно, втрати бувають, коли воно положило його до землі практично на ноль, підняти неможливо все, але дуже багато піднімає. На комбайні стоїть ось такий привід мотовила. Якщо чесно, мені не дуже подобається. Думаю, з часом переробимо, тому що при великій нагрузці, коли полегше, ось ці ленти починають буксувати. Ну і мотовило стає. Коли там, ну, стояче ти молотиш, проблем немає взагалі. Я думаю, ще проблему цю вже поставив усилені пружини, бо стояли тут менші пружини. Думаю, переварити ось це кріплення, як бачите. Трошки далі ще натягнути. Тому що, ну, стояло на другу дирку, перетягнув на останню. Набагато краще, менше буксує. Стоїть такий бігунець, його треба або мазати нігролом, або солідолом, тому що гониться по вісі. Привід коси ось такий, стоїть косогін простий. Не редукторна коса, а ось такий косогін. В принципі, проблем у нас не було з ним. Тому я не можу там сказати добре, погано. Нас поки що влаштовує. Два рази рвало косу за 2 роки. Ну, причину було знайдено, був великий шат, де стоїть планка, хто має, то знає, де зажимає самого подшипника на бобишку, щоб гонило косу. Був великий зазор, ну і воно його там рвало. Проблема вирішилась буквально болгаркою. 2 мм зібрали на самих вухах коси. Зажило ідеально, зараз, в принципі, працює без проблем. Цього року замінив ремінь приводу, поставили Новий. В принципі, ще старий, нормальний там, ну, але він вже витягнувся, виробився і не було куди натягувати. Вже впирало шків в шків, тому поміняли. Так, в принципі, по комбайну то ще процентів 80 оригінальних масеївських ремнів. Колеса в доброму стані. Є мікротріщини, але стоять оригінальні ще Гуд'єри. Хто розуміється в колесах, то знає, наскільки Гуд'єри якісні колеса і скільки вони ходять. Думаю, що ще походять. Зразу поки біля руля покажу панель управління. Дуже все просто. Так як я комбайна взагалі ніколи не бачив. Перший раз сівши за руль, в принципі, сів і молотив, ніхто мені не показував, як, що, до чого. Ну, звичайно, там треба трошки помолотити, скажімо так, навіть не день, а півдня, і, в принципі, молотиш. Панель управління проста. Це показує зарядку. Це показує масло. Коли включаєш масло, завів, лампочка гасне. Датчика надавлення такого як немає тут. І, в принципі, якщо ця лампочка в мене працює, я не вбачаю, для чого він є, тому що там, ну, виводять на бік. Коли, може, вона перестане працювати, вийде з ладу, може, і ми так поступимо. Це датчик на паливо, також працює. Це повороти. Ну і температура. Ось температура, бачите, як була робоча, приїхав. Чомусь так він залишається, коли заглушиш. Коли зараз заведеш, падає до нуля, тоді вже. Коробка передач. Трьохступінчаста і задня передача. Три рычажки. Це повишена, повишена, понижена, переводить варіатор. Це підйом мотовила. Ну, а це підйом опускання самої жатки. Мотогодини працюють. 1311 мотогодин. Не знаю, може хтось напише оригінальні, не оригінальні, я не знаю. Я не думаю, що там хтось зацікавлений десь в Європі його скручувати і для чого. Стоїть два замки запалювання. Виймаються, закриваються. На зиму я все виймаю. Зараз всі ключі, в принципі, на місці, так як комбайн схований. Зробили ось такого піднавіса. То комбайн не затикає. Це ручний газ. Це глушити. Піднімаєш доверху і глушиться. Це включається сама машина.
Їх це піджимається під барабаня. В принципі, і ручник. Ручник працює. Ось це включається натиском привід. Ну, жатки, мотовила, все зразу. Це педаля тормоз і педаля зчеплення. Стоїть сідушка. Оригінальна, правда, оце удерте, вже думаю, цього року, що завезу, перешиють мені, перетягнуть просто її. Тому що амортизатор сам по собі працює, все нормально. Ось такі поставив собі буси, трохи масажирував. Бункер ось в такому стані. Орієнтовно десь, якщо повний намолотити, то пшениці то на 800, біля 2 тонн. Це вже якщо намолотити, рахуй по цій елеватори, то дуже рідко ми так молотимо, коли там хтось не встигає приїхати. То тоді вже добиваєш до повного бункера. А так я стараюсь повний бункер не набивати, рівний набив, да й висипаємо, тому що ми молотимо тільки для себе. Ну, там сусідам отаке, а так, щоб я на заробітки не їжджу, тому що не встигаю. Цього року взагалі якісь такі жнива були важкі, то й ніде не їздили. Ще що з плюсів, з мінусів. На вітер варіатор стоїть, не шприцується. В принципі, вторік був молот у нас пшениці, дуже було багато полови. І ми грішили, що це на вітер, відбирає, не відбирає. Як виявилось, проконсультувавшись з більш досвідченими комбайнерами, які проживають тут у нас в селі, є похожі моделі, бо в Масеї там, ну, відрізняються, звичайно, вже більш потужніші моторами, там, соломатраси, але, в принципі, принцип дії комбайна взагалі любого одинаковий. То, в чому була проблема недовимолоту зерна, було неправильно виставлене підбарабання. Так як ми його купили, ніхто нічого не регулював, так ми перший рік відмолотили. Да, якість зерна битого, нічого ніякого не було, тільки дуже багато полови. Це суто на пшениці. Ячмінь, овес, соя молотилась ідеально.
Поки згадав за сою. Хлопці ті, що ми брали, дали нам запасну зірочку ось знизу. Якщо, я думаю, що видно, де це піде на привід барабана. У нас оця стоїть зернова на 19 зубів, а на сою ми ставимо на 22, так як іншої нема. Колега купив 240-го, йому дали 3 чи 4 зірочки, то він каже, що хлопці ті, що він купляв, казали на 25 зубів. У нас стоїть на 22, в принципі, під барабаня трішки відпустив. Сою молотить, я б сказав, взагалі ідеально. Не було вторік там побитого, не було стручками, соя в гарному стані. Наш комбайник з січкарнею. Січкарня, правда, не на рухомих ножах, але й працює. Зараз вже настроїли досить добре. Ми задоволені. Була проблема в чому? Забивало нам постійно січкарню суто на ячменеві. Коли йшла зелена маса, ячмінь заросший, нам забивало соломатраси. Проблему вирішено аж цього року, тому що торік так промолотили, не знали, що до чого, як, розпитали людей, ніхто нічого не знає. В принципі, проблеми як такої ні в кого не було. Але нам продавці, які продавали цей комбайн, дали подовжувачі оригінальні заводські до самих соломотрасів. Вони пролежали рік, ми так промолотили. Цього року я, приїхавши, ще раз мені там поїхав одну ділянку молотити, попросили люди. Ячмінь. Мені стало раз забило, другий раз січкарню забило. Ну, я зняв взагалі січкарню, домолотив так людям. Приїхавши додому, став шукати вирішення проблеми, тому що, думаю, це не діло, свій ячмінь також ще стояв. І постелити собі покоси якось не ахті, так як ми корів не тримаємо, коня не маємо. В принципі, нам, ну, соломи як такої не треба. Для свинок там пару тюків стюкуємо, залишимо пшенички, да й вистачить. 20-30 тюків, я думаю, на зиму. Що було зроблено? Якщо камера передасть, тут темно. Ось стоїть від соломотрасів, де йде закінчення соломотрасів, скатна доска така, кудою скачується солома, її підхвачує січкарня, ну і, в принципі, має викидати в розпилювач. Сівши, поміркувавши, що до чого, першим ділом я поставив ось подовжувачі. Є заводські під них кріплення, заводські болти, заводські дирки. Вони буквально, ну, сантиметрів 30.
Заходять далі взад комбайна. Ця скатна доска, я її дістав, вона ось тут закінчувалась. Я ось тут на сварці, я думаю, що видно. Я доварив буквально сантиметрів 15. Ось закінчення. І ось початок. Таку бляху скатну до кінця, щоб закривало весь простір, який ось тут залишився. Тому що основна проблема: ось сюди набивало зелену масу соломою, і сама січкарня не ставала, просто солому піднімало, піднімало, і вона, получалася, на соломотрасах зависала, забивала соломотраси. Не знаю, чи вирішено ту проблему з подовжувачами, може, хтось когось має такого комбайна, прокоментує, поділиться своїм досвідом, так кажу. Бо комбайн у нас не так давно, то. Або за рахунок цієї бляхи, що доварив. Вона ось грає, все, не то, що вона там закріплена. Але зараз проблем до кінця сезону ми не мали, я вже забув, що таке. А так постійно, коли молочу ячмінь, треба постійно дивитися за січкарнею, чи йде в розпилювач солома, чи немає. Щоб не забило, бо дай Боже, самі соломотраси. Соломотрасів три в комбайні цьому. Стоїть верхнє решето. Не регулюється стандартними отворами, а нижнє решето регулюється. Як регулюється? Простим методом знімання і підставляння другого решета. Зараз стоїть зернове, поки що так не міняли, ви не судіть строго, комбайн не чищений. Просто компресором продув, грохота трошки почистив, завів, те, що видуло, то видуло, так як маємо ще молотити сою з дня на день. Нижнє решето міняється дуже просто. Ось болти стоять закріплене. Відкручуєш дві гайки законтругаєних і міняється. Це стоїть вісьмерка, на сою ставлю ніби одиничку. Якщо точно, може, колись зніму відео там окремо і покажу, штангелем поміряю. Стоїть ось таке полово на полову доска, яка здуває, щоб не було на балці. Сьогодні, в принципі, хочу міняти на сою. Поставлю решето, поставлю зірочку. А так комбайн пошприцювати, ніби все працювало. Прокрутимо, послухаємо, чи ніде нічого не скрипить, не піщить. І в поле. На комбайні стоїть дозатор, що є великим плюсом. Так як колега того року купив комбайн 240-й Масей, але на механічному рульовому, то казав, що за день рук не чути. Тут, в принципі, як такої проблеми немає. Все працює прекрасно, легенько. За руки взагалі нічого не чути.
Все, ось такий вийшов коротенький огляд нашого Масеїка. Ми ним дуже задоволені. Пишіть, коментуйте, хто що, в кого який комбайн. Може, хтось підкаже, щось довершити, щось доробити. Тому що, кажу, ми ще так, в принципі, нічого тут сильно не допрацьовували. Все по оригіналу, так як воно має бути, по заводському, ніхто нічого не переробляв. Лакофарбоване покриття процентів 80-90 оригінальне. Домальовувалось ось це верх наклонної камери, ось ця доска бокова. І малювалося зад комбайна. Так як ці хлопці не скривали, я повторюсь, може, відео вже є, що комбайн стояв на дворі і трошки краска повідцвітала. Ось цей елемент фарбований, це ні. Ну, візуально видно, звичайно, трошки перепад, хоча краску купляв оригінальну Massey Ferguson. Ну, але це тут вицвівша. Я думаю, що нормально. Коли візуально так в загальному дивишся на комбайн, то й не видно. А оце в оригінальній красці комбайн. Ось є такі затертості, ну, звичайно, не без того. Комбайнові 41 рік, якщо комбайн 80-го року, це 41 рік. Все, всім дякую за перегляди. Всім гарних врожаїв. Побільше прибутків. Щоб вас поле радувало гарним врожаєм, а ціна на зерно піднімалась і піднімалась. Всім міцного здоров'я, сили, миру і благодаті. Дякую за перегляди.